Що ж, цей тиждень буде такий, щоб я сказала, треба пристігнути ремені, е, тому що якраз на цьому тижні відбудеться повне місячне затемнення, і а, це буде кровавий місяць. Кровавий місяць – це червоний місяць величезний, який, ем, який люди будуть спостерігати на небі, особливо його буде гарно видно а, в Латинській Америці і на іншій стороні світу, десь там біля Камчатки. От там якраз максимально буде гарна видимість. Але е, від цього місяця, звісно, є небезпека, і тому що в такі дати, в такі дні, враховуючи, що це ще буде тринадцяте березня, з тринадцятого на чотирнадцяте ніч, а як ти вже і глядачі знають після моїх попередніх прогнозів, тринадцяте число – це зазвичай день е, різних поганих подій, смертей, жертвоприношень. І коли тринадцяте число співпадає ще й з таким, ну, з такою масштабною подією, як затемнення місяця, ну, це, звісно, буде посилювати всю цю темну енергію, негативну енергію. А сама, сам по собі місяць, коли він повний, він вже активує оці всі темні енергії. А тут в нас затемнення плюс тринадцяте число. На небі ще й будуть опозиції в цей день, тобто я спочатку розповім про цей день, потім вже загалом про тиждень. На небі ще й будуть опозиції. Тож, з тринадцятого на чотирнадцяте буде активація, ну, скажімо так, агресії, в принципі, між країнами, між людьми, тому тут і прильоти можуть бути, і спалахи, і вибухи, і можуть бути десь і теракти в світі якісь відбуватися, якісь а, події більш масштабні, тобто, наприклад, землетрус, вивердження вулкану, може прямо потрясти світ. І причому це ми можемо спостерігати як з тринадцятого на чотирнадцяте, так і декілька днів після цього, тому що сама енергія вмикається, оця негативна, і вона потім по світу починає розкручуватися. І а, в місцях, де сконцентрована темна енергія, тобто там, де був якийсь а, розлом а, в землі, так, як земної кори, а там, де були якісь тріщини, там, де вже відбувалися, наприклад, землетруси, вивердження, там може бути активація ще більша цих енергій. Тому що це час, знаєш, такого як торжества темних сил. А в такий час вони беруть свої жертви, вони харчуються, і харчуються вони, звісно, і кров'ю людей, це по-перше, а по-друге, ще і стражданнями людей, стражданнями, нервовістю. Тому перше головне попередження від мене – це старатися бути ці дні максимально спокійними, Навіть щоб ви там не побачили, не прочитали в новинах, зберігайте все ж таки спокій, тому що будь-які негативні емоції, а особливо агресивні емоції, це буде харчування темних сил, і вони, ну, якби будуть брати енергію з людей, ви будете обезсилені, і в результаті потім, ну, що це буде, хвороби буде, втрата енергії, підселення якісь можуть бути також. Тому наднебезпечні особливо ці два дні, тринадцяте чотирнадцяте березня. Загалом з тринадцятого березня, як я вже казала в попередньому відео, вмикається ще й сам коридор затемнень, тобто це затемнення його відкриває, так би мовити, і вмикається такий кармічний період для всіх. Чим він буде кармічний? Він буде кармічний в тому, що може в людей вмикатися ситуація з минулих життів, тобто або можуть там приходити якісь кармічні партнери, якраз ретро-Венера, тобто це як колишні активуються, захочуть знову відновити стосунки, поговорити, зустрітися, згадати якісь колишні ситуації, вирішити. Але не треба вестися на всі ці провокації, тому що на ретро-Венері, якщо приходить хтось з минулого життя, він потім так само туди назад і відходить, коли закінч... коли Венера повертається в свій стандартний рух, то всі ті колишні знову десь там зникають. Тому це просто такі, як провокації, я б сказала. Тобто не треба вірити тому, що відбувається. І загалом в коридор затемнень це такий час, коли інформація, вона така спаклюжена. Тобто те, що ми будемо отримувати, чути, бачити, воно все буде виверджене, таке скривлене, і це буде така вона ілюзорна інформація. Тобто це можна і зрівняти з тим, що як будуть там приходити колишні, писати, дзвонити. Тобто щось в людей, знаєш, як щось в голову стукнуло, і хочеться, прям не можуть себе контролювати, написати. І так само ми спостерігаємо в новинах, я вже казала, що березень місяць все одно іде під нептуніанськими енергіями, це енергії брехні, обману, ілюзій, тобто те, що ми будемо чути, що там будуть казати світові політики, а, ділимо на двоє. Не все це правда, не все це істина, не звертаємо уваги. От, тобто якраз коридор затемнень вони можуть ще е, щось жорсткіше сказати, а, ну, там, щось там якось залякати максимально. Тобто щось там, та все вже, ми взагалі там не будемо допомагати ні Україні, там все, ну, максимальне залякування, максимальний якийсь негатив буде вмикатися, тому що час харчування темних сил, так? Щоб люди переживали, щоб люди брали близько до серця. Тому я ж кажу, реагуйте спокійно, це ілюзія. Оце до двадцять дев'ятого березня коридор затемнень дія, все буде ілюзо, ілюзов, ілюзорне. Вся інформація, що ви будете чути, не сприймайте серйозно, діліть на двоє. От, тому що це таке буде випробування для всіх людей. Тобто проявлятися це буде як в особистих стосунках людей, що, ну, наприклад, там в, в, в чоловіка там щось в голову стукнуло, а, я тебе бачив вчора на парковці з іншим чоловіком, ти мені зраджуєш. Розумієш? Тобто щось в голову буде не те загружатися в людей. Щось будуть як, ну, якісь вигадки, ілюзії, там мені щось приснилося, що ти мені зраджувала, а це точно ти. І так само на вищих рівнях політичних, так само буде щось приходити, знаєш, наче не, не з того світу будуть люди там інформацію давати. Тому серйозно не сприймаємо, але щодо небезпеки, тринадцяте-чотирнадцяте березня небезпека велика є дійсно від вибухів, від обстрілів і навіть від стихійних лих, я б так сказала. І не всі стихійні лихи зараз насправді то природою створені, більшість з них є рукотворні від представників темних цивілізацій, скажімо так, і від тих людей, які служать тим темним цивілізаціям. Тому розуміємо, що це не природа хоче нас знищити, це самі люди один одного знищують. Є і хороші аспекти. Тобто тут, наприклад, є хороші аспекти між Меркурієм і місяцем. І я б сказала, що це буде впливати на позитивні якісь е, переговори е, з союзниками з європейських країн. Е, це можуть бути, наприклад, якісь пропозиції до допомоги, нових союзів. До того тут ще і Венера в поєднанні з Меркурієм, тобто Меркурій взагалі відповідає за комунікації, і це може вказувати на початок якогось нового дипломатичного союзу, про якісь домовленості. Тобто тут партнери українські, які будуть дійсно допомагати, підтримувати і давати хороші новини. Тобто не все так погано, у нас є і друзі. І від Марса до Сонечка тут також є хороший аспект. Це буде давати, знаєш, якісь позитивні зрушення навіть для наших військових на фронтах, постачання допомоги може дати для наших військових, може таку дати, ну це буде з десятого по тринадцяте березня, дати трошки такого позитивчику. А, може якийсь такий а, надія на щось, а, щось привезуть, а, ну, якось більше обладнання. Тобто, в принципі, час з десятого по тринадцяте ще йде доволі такий непоганий. Таке невеличке покращення, мабуть, перед погіршенням. Але все одно, ну хоч, хоч щось хороше все ж таки буде. Тим не менш, від Урану тут ідуть напружені аспекти все ж таки на Венеру, на Меркурій. Це може дати пошкодження світла, по-перше, так, що ще якісь може бути вимикання світла на деяких територіях. По-друге, щось з неба ще також може летіти. Просто що е, Немає аспектів, які показують на таку прям масову масштабність, що прям масштабно якісь влучання, тому я все ж таки надіюсь, що це і не програються такі моменти. Також ще зберігається оцей хороший аспект між Марсом до мі-, до місяця, тобто хороший час, е, якісь можуть бути хороші новини для наших військових. Але Уран так само знаходиться в напруженні. Тобто Уран, він знову ж таки дає якісь оці, е, неб-, небесні тіла, які можуть маячити на небі, і, е, що люди їх чутимуть по ночам, що вони запускаються, літають. І, але я казала, що небезпека зберігається весь березень. Тобто тут просто що може бути там один-два дні, що вони просто пролетять, знаєш, не буде влучань. А в деякі дні вмикається такий режим небезпеки підвищеної, що вони будуть прилітати і потрапляти в щось. Тобто це, це вже буде більше так в день, а, повні небезпека. До цього чутимуть люди, літатиме, але, знаєш, е, не має бути якихось масових смертей. Тобто Пе Пе О працюватиме, Пе Пе О збиватиме. А, до того ж, тут одинадцятого березня є, а, хороший аспект від Сатурну до Марсу. І це, знаєш, це такий аспект, який вказує на, ну, на розгляд якогось, наприклад, нового законопроекту, що стосується, а, військових, а, війни, воєнного стану. Щось, можливо, якась пропозиція буде цікава, але оскільки Сатурн ще в знаці риб, ну, це буде або на короткий період часу, або ще це як, м, не доведуть до ладу цей закон, щоб він працював так, як мав працювати. Тобто тут більше буде, а, прийнят-, прийним-, прийматися законів щодо, а, військових взагалі з літа. От літом двадцять п'ятого року прямо ввімкнеться час, коли будуть прийматися багато нових законопроєктів, нововведень, все, що буде стосуватися військового сектору України. Там, мабуть, і будуть запускатися як, а, нов-, нове виробництво, я б навіть сказала, а, своєї зброї і обладнання, якісь нові робочі місця з'являться для військових. Просто зараз, а, Сатурн в рибках, що така інформація вся, знаєш, як, а, ну, оце як мутна. Так, по рибкам це, а, поговорили, поговорили. Що-що?
Кажу, плаваюча ситуація.
Так, так, поговорили і зам'яли, але якби до кінця не довели. А от коли Сатурн вже в Овен перейде влітку, тобто з червня місяця, отам якраз будуть вмикатися вже чіткі дії, військові дії, а, і ще й з залученням партнерів. Тобто весна ще йде загалом, а, такий період, знаєш, а, говорили, говорили, Потім знову поговорили і невідомо до чого домовилися. Тобто, ну, такі, така енергетика весни. Я знаю, що люди чекають, доки будуть якісь конкретні домовленості, але, ну, це не в березні буде, одним словом. Тобто в березні навіть не звертаємо на це все уваги. дванадцяте березня. дванадцяте березня, знаєш, тут ще такі зберігаються енергії, що я казала, але тут ще вмикається аспект між Ураном і Сонечком. Тобто з дванадцятого березня можуть якраз таки Україні надіслати якісь літаючі військові об'єкти, так, які можна використати у війні, тобто якихось, ну, чи дрони якісь надішлють, тобто щось, або е, нове Пе Пе О, тобто щось, що у повітрі, але, ну, якби для України це буде подаруночок, скажімо так. От, щось хороше. А так само зберігаються оці, як, ну, літаючі об'єкти небезпечні на небі є, тому що від урану напруження зберігається. От. І, як я вже казала, тринадцяте-чотирнадцяте березня – це дні підвищеної небезпеки через повню, через затемнення, темні енергії. Так само тут уран має напруження, і ще є тут напруження і від кармічних вузлів. Тому такі а, можуть відбутися у багатьох людей кармічні ситуації. чотирнадцятого березня тут навіть ще гірше може бути, ніж тринадцятого, тому що багато опозицій на небі, а, і тут якраз місяць з кармічним вузлом знаходиться в поєднанні, і ще й з кармічним вузлом низхідним, кету, який є, можна сказати, злим. І тут будуть вмикатися оці всі погані події, на жаль, про які я казала. Тобто два таких протистояння. З однієї сторони тут місяць стоїть, з іншої сторони всі планети. І вони отак роблять опозицію один до одного. Тобто це така сильна напруга. І ця напруга, вона буде вмикатися по всьому світу. І якраз я кажу, що буде стосуватися багатьох негативних моментів. Тобто у багатьох людей буде, ну, зривати прямо дах, вмикатися агресія, може навіть буде десь якась і стрілянина у людей проявлятися, там якісь вбивства, ще щось. Тобто це затемнення, воно буде затьмарювати взагалі людям розум. Тобто вони, ну, не розумітимуть, що вони роблять, як зомбовані будуть якраз от в ці два дні. І якщо тринадцятого вмикається це затемнення, чотирнадцятого вже це вмикається зомбованість, темні енергії, і тут по, за планетами оці всі опозиції, вони вмикають тут і небезпеку і від води, і від отруєння, і від стихійних лих вмикають, так? І від самої, в принципі, агресії людей. Ну, в Україні, звісно, і підвищена агресія від, від ворога, тобто дні підвищеної небезпеки. Далі, А п'ятнадцяте березня. Знаєш, ну, п'ятнадцяте березня тут такий трошки е, мікс. Тобто є і деякі хороші аспекти, але ще і зберігаються напружені аспекти. А напруження тут зберігається між Меркурієм, я б сказала, що ще будуть якісь проблеми зі світлом. Схоже на це, може, якісь будуть пошкодження чотирнадцятого, і ці, як влучання, пошкодження ще матимуть наслідки, ну, от, якийсь ремонт п'ятнадцятого березня. Кармічні ситуації тут продовжуються, але місяць вже відійшов від кармічного вузла і трошки тиск, напруга спадати почав. Тобто вже не така концентрована темна енергія, хоча напруження ще є, тривожність ще є, але вже не так все може бути погано. А шістнадцятого березня. шістнадцятого березня тут якраз місяць почав підходити до чорного місяця і йти на поєднання в знаці Терезів. Тут шістнадцятого березня я б не рекомендувала підписувати ніякі документи, папери, особливо все, що пов'язане от з юридичним. А, ну, тому що навіть подаватися, наприклад, на якісь візи, документи, якщо подастеся на цьому поєднанні з Ліліт та ще і у коридор затемнень, може бути або якась помилка, або відмова, або довше будете чекати, ніж сподівалися, або е, це такий час, коли людина сама може ще якусь помилку допустити в цих документах, і потім треба буде їх заробляти, переробляти. І довше часу на все це піде. Тому краще нічого не підписувати. А, так само не рекомендую одружуватися взагалі в коридор затемнень, і особливо в оці дні, тому що людина може потім швидко розлучитися, або передумати, або посваритися дуже сильно в цей період часу. Тобто не найкращий період для вирішення юридичних питань, краще залишити їх, ну, на квітень місяць, тобто перенести, тому що тут шістнадцятого березня вже і Меркурій ретроградний, і Венера ретроградна, тобто все, от повний набір, як то кажуть, тобто документи зачекайте, я до вас повернуся всередині квітня. О, тому тут може вмикатися якась неуважність уже, а, не, не бажано купувати техніку, автомобілі, тобто все, що може ламатися. Краще це перенести на пізніше. А, є тут аспект від Марсу до місяця, знову ж таки, може вказувати, що може бути якийсь прильот, тому що Марс у нас якраз відповідає за напруження. І ще а, шістнадцятого березня ми можемо почути від ворога якісь вислови, нові провокації, маніпуляції, тому що якраз от Марс місяць відповідає за ці самі стосунки, але не прислуховуємось, не сприймаємо всерйоз, тому що все це ілюзії, ну, можуть бути залякування якісь нові. А, і сімнадцяте березня.
сімнадцяте березня, тут, знаєш, багато от напруги йдуть саме від кармічного вузла. У багатьох людей оце, як ввімкнувся період затемнення, цей коридор затемнень, як ввімкнулися оці кармічні ситуації, події, не пропрацьоване щось або з цього життя, або з минулих життів. Тут стосунки з батьками, з коханими, всередині сім'ї, якісь інші непропрацьовані, вони прям тут активуються на максимум. Тим паче ще і на рибних енергіях, бо сонечко продовжує бути в рибках, і Сатурн, і Нептун. Ну, люди не будуть якби схильні приймати правильні рішення. Тобто тут, щоб прийма-, прийняти це правильне рішення, треба слухати свою інтуїцію, от прям що тобі душа каже. Тому що можна тут начудити за цей коридор затемнень, і потім буде приходити усвідомлення, що я наробив. Так, і напруження вмикається вже від Плутону. Від Плутону на місяць, сімнадцятого березня, оце теж може дати прильот. Якщо до цього попередні дні, там, знаєш, як летітиме в небі, але а підвищеної небезпеки саме, що влучання, ну, знижено, то от після за-, після самого затемнення тут вже більше небезпеки. От, наприклад, тринадцяте чотирнадцяте і тут і сімнадцяте березня, оцей квадрат від Плутона може дати таку неприємну ситуацію.
Загалом слухаю, розумію, що весь березень такий надзвичайно напружений є для України і українців в цілому.
От.
А, тому тут просто хочеться побажати дійсно всім терпіння, сил, віри в те, що дійсно далі буде все ж таки краще. На це дуже сильно сподіваємося. І в наступних інтерв'ю обов'язково поговоримо, але, в принципі, може, ти зараз можеш дати відповідь. Квітень місяць, буквально так коротко, він стане кращим для України? Чи треба буде більш тривалий час чекати, щоб ці суттєві покращення для України таки відбулися?
Ну, от з середини квітня там вже вмикається шанс, тому що а, саме всередині квітня почне тільки розходитися аспект війни, який сформувався н- з початку війни, він тільки почне розходитися. Тобто, коли він тільки починає розходитися, це значить, що тільки почнеться час вирішення ситуації по війні, а, тобто якісь підписання паперів, але цей час він може, я ж казала, тривати до двадцять шостого року легко. Тобто це не значить, що тільки він почав розходитися, все, війна закінчилась в один момент і все, я вже це казала. Тобто, але вже а, хоча б щось почнеться вирішуватися, тобто вже Венера вийде з свого ретрограду, так, тобто вже оцей аспект напружений почне розходитись, тобто вже хоча б трошки ми почнемо рухатися в сторону закінчення. От, я, звісно, хотіла б сказати, що це кінець квітня, травень, місяць, вже все закінчиться, але там, на жаль, є деякі, ну, такі, знаєш, як підстави.
Що можна буде с- домовитися і надіятися, що все закінчилось, але там ще вмикається можливість якраз від ворога, що вони можуть вирішити інакше, або що вони підпишуть перемир'я, а потім зненацька передумають. Така небезпека також є. Тому я не хочу просто як е, обнадіювати людей і сказати, все так, точно, все закінчиться, все класно, а потім вони е, щось таке зроблять, бо таке видно було по аспектах. А я, я потім буду винна, бо я всім сказала, що війна закінчиться, а тут бац, вони знову напали. Тому я обнадіювати не хочу людей, хоча шанс хороший є на підписання перемир'я в травні місяці. І травень, і червень, так, от прямо до серпня двадцять п'ятого року, тобто до увімкнення нового соляру України. І було б гарно дійсно підписати щось остаточне. Але е, провокації від ворога видно протягом всього двадцять п'ятого року. Я просто, ну, я ж не можу на це вплинути, розумієш? Я просто кажу те, що я бачу по натальній карті.
Але дякую.